ФІНІ БОКС категорія А, все в упаковочці. Е, Його вага сто дев'яносто кілограм, триста сорок три гривні за кілограм і вартість шістдесят п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Що буде у цьому боксі? Це будуть, е, товари для дому, товари, е, для ремонту, товари для кухні, буде також дитячі іграшки, наприклад, Лего. Давайте швиденько поверхнево пройдемося. Якщо вас зацікавить, ви можете написати менеджеру, і він вам зніме більш детальний огляд. Так, починаємо. Я бачу тут багато різних іграшок для дітей. Це Lego Friends. Оригінальне все йде в упаковочці. Далі бачу товари для кухні. Це ось такі для сервірування дощечки, для нарізочки різних овочей, фруктів, м'яса. Їх тут декілька. Бачу дуже гарні ось такі е, шкатулочки для зберігання прикрас для е, дівчат. Дуже гарного кольору. Бачу L E D різні світильнички від бренду Livarno Home. Дуже якісні. Також декілька штучок. Е, Різні від Parkside, е, замінні такі штучки. Це підкладочки під, е, стільці, також під стіл, щоб не дряпати підлогу. Е, Бачу ось такий краник з подовжувачем, дуже зручно мити, він від'єднується і на пружинці подовжується. Далі також для сервірування різні ось такі, е, тарілочки від Livarno Home, від Parkside ось такі різні шестиграннички. Багато їх, е, різні насадочки різних діаметрів. Бачу від Ернесто різні ось такі судочки, також їх декілька. Ось такі годиннички і браслетики від Aureole для дівчаток. триста сорок три гривні за кілограм, сто дев'яносто кілограм у цьому боксі. Різні підставочки від Parkside, підкладочки під двері. Бачу тут дві праски в різних кольорах від Silvercrest. Гарна якість. Це все в упаковочці, все новеньке. Ось такі підкладочки під стаканчики Livarno Home. Так, дуже гарні такі підставочки дерев'яні з тарілочками. Тут йде, виходить у нас е, чотири тарілочки і одна підставочка дерев'яна також для сервірування столу. Е, в цьому боксі переважно це більшість для кухні товарів. Ще ось такого плану. Я так розумію, вона ще має повертатися, ця дерев'яна така підставочка. Ще у нас тут є цікавеньке. Цікавеньке це також ось така, такі світильнички, доволі великі, від Livarno Home, L E D. Бачу товари також для спорту від бренду Crivit. Ось такі, не знаю, як правильно називається. Підставочки для відтискань. Максимально, е, витримують сто кілограм, тут написано. Так, бачу від Parkside щось тут цікавеньке таке. Зараз ми доберемося.
Ага, це, я так розумію, диски на е, пилу. Ось такі, їх тут також чимало. Насадочки на зубні щітки, їх тут також дуже багато різних. Ось такі такі. Від Parkside ще одна така шкатулочка для зберігання прикрас. Ось такі о, якісь. Ага, це для гоління, для жінок машинка. Ось така, дві їх тут. Ще від Parkside ось такі шестиграннички, е, шнур для зарядки телефону, якісь смарт такі, як годиннички. Е, Від Livarno Home кувшинчик для води на тисячу дев'ятсот мілілітрів, окуляри різні. Так, ще Parkside, замінні різні штучки. Ось таке, таке, е, скотч від Parkside міцний, дитячі ще іграшки. Так, ще для дівчат ось такий крабик для волосся. Багато-багато різних е, тут товарів. Якщо вас зацікавив цей бокс, звертайтесь до менеджерів.